Вітаю учнів дев'ятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – мистецтво в діалозі культур. Полікультурність. У минулому мистецтво народів світу розвивалося самостійно і певною мірою автономно. Проте новий час усе змінив. У двадцятому столітті виникла так звана глобальна цивілізація зі спільними технологіями, цінностями і проблемами. Турбота про збереження світової мистецької спадщини людства – це спільний обов'язок усього населення нашої планети. Разом із тим треба пам'ятати, що єдина цивілізація існує в багатонаціональному полікультурному просторі. Щоб уникнути нерівності, штучного злиття культур, підкорення людства будь-яким стандартам, зокрема примітивним стандартам масової культури, для збереження багатобарвності світу потрібне толерантне ставлення до всіх культур. На землі існує багато націй, є численні релігії та вірування, найрізноманітніші етнічні традиції. Людство говорить шістьма тисячами мов. Інтегративну роль у полікультурному суспільстві відіграє мистецтво. Воно є посередником між різними культурами. Мистецтво відображає світоглядні уявлення різних народів, їхню художню картину світу. Воно постійно розвивається, і цей процес можна поділити на два великі періоди. Перший період – художні картини світу не мали автономності та були тісно зрощеними із сакральними цінностями, передусім з міфом та релігією. Другий період, коли художні картини світу розвиваються відокремлено від сакральної культури. Якщо в першому разі міф і релігія надавали художнім образам світу загальнозначущих колективних смислів, то в другому разом із узагальненням відбувається утвердження особистісного начала і виникають різні картини світу, що функціонують одночасно в певному типі культури. Показовою щодо полікультурності є притча про Вавилонську вежу. За біблійною легендою, після всесвітнього потопу був один народ, який говорив однією мовою. Одного разу люди задумали будувати високу вежу аж до неба. Проте Бог обурився зухвалістю людей і змусив будівельників говорити різними мовами. Вони, не розуміючи один одного, вже не могли продовжувати зведення вежі. Вона залишилася недобудованою, а місто, де відбувалося будівництво і змішалися всі мови, назвали Вавилоном.
В європейському живописі відгуком на сюжет відомої притчі є знамените полотно Пітера Брейгеля-старшого «Вавилонська вежа». Образ цілком відповідає традиціям зображення біблійної історії. Вражають приголомшливі масштаби будівництва, велика кількість людей і будівельної техніки. Сюжет про Вавилонську вежу був поширений у християнській іконографії, в численних мініатюрах, рукописних і друкованих виданнях Біблії, у мозаїках і фресках соборів і церков, у живописних картинах. Головний урок цієї біблійної історії – це створення єдності в різноманітті. Ця ідея полікультурності стала ключовою в діяльності ЮНЕСКО. В Україні на Хмельниччині є стародавнє місто Кам'янець-Подільський, справжній музей просто неба. Його архітектура вирізняється самобутністю і творить своєрідне полікультурне середовище. Протягом століть місто неодноразово ставало здобиччю численних завойовників – монголо-татарських ханів, литовських князів, польських королів і турецьких султанів. Під час одного з таких нашесть у центрі міста було зведено масивну споруду костьолу, тобто готичний стиль. За часів турецького панування споруду реконструювали, перетворили на мусульманську мечеть, а поруч побудували мінарет. Після поразки турецьких військ на мінареті поставили скульптуру. Так відбувся архітектурний діалог Заходу і Сходу, який триває і дотепер. Типові далекосхідні пагоди можна побачити в європейських містах, зокрема в Брюсселі. Екстер'єри та інтер'єри цих споруд прикрашені розкішним декором, в якому дивно переплелися місцеві і східні елементи. Архітектор цієї споруди – Марсель. Зокрема, зображення сцен самурайських битв на вітражах, скульптурки різнокольорових драконів, китайські сувої з пейзажами, меблі і вази витонченої роботи, привезені з Піднебесної. Блискучим зразком полікультурності є мавританське мистецтво, оригінальний стиль якого сформувався під впливом арабських та іспанських художніх традицій. Поширення воно набуло в Північній Африці та іспанській Андалузії. Коли бербери захопили Піренейський півострів вестготів, Гранада стала столицею Гранадського емірату, а палац Альгамбра – власністю мавританських володарів.
До особливостей мавританського стилю належить гармонійний синтез архітектури, декоративної скульптури, монументального живопису зі східною геометризованою орнаментикою природи. Мавританський стиль появився згодом в архітектурі синагог Європи. Нині по всьому світу активно будують мечеті, причому не лише в ісламських країнах, а й в Європі. Зокрема, достатньо активно в Німеччині, де серед населення збільшується кількість емігрантів з Близького Сходу. В Україні перша мечеть була побудована в Києві. Запрошую вас на віртуальну подорож до мечеті Ар-Рахма. Орієнталістський дух в європейському образотворчому мистецтві відчутний у творчості Вінсента Ван Гога, Поля Гогена, Анрі Матіса. Художники Ван Гог і Гоген у свій час покинули розвинену європейську цивілізацію, щоб відшукати смисл життя у первісності існування інших народів, намагаючись передати ці відчуття на картинах. Орієнталізм – це течія переважно в західноєвропейському мистецтві в дев'ятнадцятому столітті, яка ґрунтувалася на нереальних поверхнево сприйнятих явищах неєвропейської культури, як екзотика з нелогічним використанням лише елементів арабо-мусульманської культури і архітектури, наближених до Європи мусульманських країн. Гогенівські колоритні фігури таїтянок, що сидять чи стоять у нерухомих позах, мов розчиняються у природі і стають її органічною частиною. Інтерес до Сходу виявляв і Михайло Врубель. У київський період художник написав етюд у східному стилі та картину «Дівчинка на тлі персидського килима», що стала гордістю столичного музею.
Картина, що зображує юну киянку, звучить і грає веселковими переливами барв, і її декоративність зовсім не заважає відчути живу душу дівчинки, напівреального і напівфантастичного, майже казкового образу. То ви зрозуміли, що культура – це певна сукупність соціально придбаних, тих, що передаються з покоління в покоління, значущих ідей, цінностей, звичаїв, вірувань, традицій, норм і правил поведінки, за допомогою яких люди організовують свою життєдіяльність. Діалог культур – це взаємодія, вплив, проникнення або відштовхування різних історичних або сучасних культур як форми їх конфесійного або політичного співіснування. Полікультурність – це явище взаємопроникнення, яке містить численні різноманітні, але взаємозалежні культурні традиції, що часто асоціюються з різними етнічними компонентами, які сприймаються носіями різних культурних традицій, не призводячи до культурно-етнічної несумісності. Полікультурне суспільство – це термін, що вживають стосовно регіонів, де історично проживають представники двох або більше етнічних груп. Отже, вивчення художніх цінностей різних народів у процесі діалогу мистецтв, розуміння відмінностей та спільних рис сприяють активізації культурних контактів між країнами та людьми. Водночас толерантне, шанобливе ставлення до традицій інших народів, зокрема й за допомогою творів мистецтва, допомагає нам чіткіше усвідомлювати та відчувати свою причетність до певної нації.